Вітаю самих найкращих АТБ. І тут вже до Дня Валентина, до Дня усіх закоханих, можна сказати, романтичний АТБ. Покажу, що привезли нового. Дуже багато цікавих новинок і почнемо з першого. Ось такий ведмедик. До речі, вони йдуть в двох кольорах, якщо я не помиляюсь. Зі знижкою ведмедик 30% 179 гривень. Дякую вам за коментарі та вдячний вам за ваші вподобайки. Ось такі квіточки, гілочки, які ще не розпустились, сердечки ще тут присутні, червоні та ніжно-рожеві. Ціна 66 гривень. Можна придбати ось такі магніти, дуже багато різних тут магнітів з різними ведмедиками. Є ще квадратні ось такі. Ціна магніта 20 гривень. Так, ось такі лялечки, які можна підвісити, вони будуть балямкати ніжками, 60 гривень. Статуетка, медведик, який везе цілу тачку сердечок, 100 гривень. Наліпки декоративні для вікон, також сердечки, 50 гривень. Так, ну відкривати не будемо, тому що запечатане. Це сердечко з паєтками, яке змінює колір. Бачу, це бірюзовий змінює на жовтий колір. І якщо я не помиляюсь, мені здається, що там якісь, може, написи є, але тут нічого нема. Я знайшов одне відкрите. Ось такий з одної сторони. Звичайно, з другої сторони паєтка. І зараз я зміню колір. Отак, просто догори все. І можете міняти колір на золотий. Ціна таких подушок сердечок 199 гривень. А тут у нас фоторамка дерев'яна на 4 фотографії. Є інструменти, щоб закріпити її. Ця рожева взагалі ще цікавіша. 199 гривень така фоторамка. Набір наліпок декоративних самоклеючих. А, це папір ви з цієї сторони відклеюєте і приклеюєте, куди вам потрібно ці сердечки. Ціна 30 гривень. А це суперчашка, яка змінює колір. Вони є в різних кольорах, тобто чорна і біла, а коли заливаєте сюди гарячу воду, одразу з'являється візерунок. Ціна 109 гривень. Ось такий салатник керамічний у вигляді сердечок. 13 сантиметрів, 79 гривень. Тарілка, схожа в іншому магазині є така сама, тільки за розміром менша. Ніжна ось така, да, навіть не скажу, що ніжна, просто така колір чого? Колір слонової кістки. І є ще у вигляді сердечка ось така ніжно-рожева. Так, ціна 115 гривень.
Набори парфумовані, а тут свічка та арома-дифузор. Є декілька кольорів, ось такий ніжно-рожевий та червоний. Ціна 229 гривень. Декоративний свічник по 60 гривень в трьох кольорах. Так, підсвічник 90 гривень у формі серця. Дивіться, які цікаві металеві коробочки. Це набір, якщо я не помиляюсь, із двох штучок. Зараз я прочитаю. Так, дві штучки. Одна оця більша і друга трішки менша всередині. Є в декілька кольорах. Є дуже багато різних кольорових. Можете обрати саме той, який вам досхочу. Я ще знайшов ось такий бузок. Набір коробок металевих 115 гривень. Це у нас форми для кексів, для приготування кексів. Також, бачите, у формі сердечок все. 75 гривень. А тут у нас рамки для фото. Дивіться, який цікавий фламінго. До речі, вони пластикові. Ціна таких фоторамок 119 гривень. Ну, я скажу, що цікаві. А тут у нас знову фоторамки. Дивіться, є в золоті. Круто, коли такий дизайн придумали. <laughs> Можна повісити. І фото тримається на прищіпках. Є срібло і є рожева. 139 гривень ціна таких фоторамок. Так, тут ще одні фоторамки. Також пластик, розмір 10 на 15. Два види таких рамок. Тут же обирає хто який сподобається багет. 100 гривень. Дивіться, які цікаві арома свічки. Навіть відчуваю аромат. Вибирайте просто колір, який вам сподобається. Досить оригінальна саме пакування. Кришка, бачите, з таким метеликом, скляна. Потім використати можете використовувати на сіль. Романтично. Ціна 119 гривень. Сувенір. А ось такий ведмедик із сердечком у колбі світиться. До речі, можна використовувати як нічник. Також романтика. От чому у нас такого раніше не було? Зараз повигадували ціла купа всього, але вже зараз таке ніхто не купує, тому що вже всі всього цього накупилися давним-давно, ще 10 років назад. А як ми були дітьми, такого не було. Ціна 140 гривень. Надзвичайно красиві. Ну, я знаю, що дівчата вішають на рюкзак, на сумку, брелок для ключів чи що, але ведмедики оці дуже прикольні.
Ціна 125 гривень. Не знаю, якась куля самонадувна, досить багато. А, ви просто її натискаєте і вона надувається. Ви собі уявляєте? Натискаєте і вона сама надувається. Ну, скільки там 3 рази надути, натиснути і вона вже надулась. Ціна 30 гривень. Об'ємні наліпки. Сердечка 58 гривень 3D. Так, тут ще одні ведмежата, вже хтось одного придбав собі, мабуть. Дивіться, які цікаві. Зараз скажу ціну. 199 гривень. Прикраса світильник декоративний у вигляді ведмедика із сердечком. Досить оригінальна, добре, що працює від розетки, а не від батарейок. Ви просто відклеїте оцей папірчик, вставляєте сюди ведмедика, вмикаєте і буде світитися як 3D такий світильник. 149 гривень ціна такого світильника. 33 гривні така ось стрічка, щоб прикрасити пакунок, подарунок. Знову свічки, які були зимою, арома свічки в АТБ, точнісінько такі самі. 119 гривень коштує ось така арома свічка. Ще одні свічки в квадратному скляному свічнику з кришкою також пахнуть. 139 гривень ціна таких свічників. Ну, а це мило, ви всі знаєте, декоративне мило, троянди 6 штучок. Ціна 30 гривень. Декоративні сердечки є кольорові, тобто двохколірні. 60 гривень. Стрічки для пакування подарунка 33 гривні. Ось такі по 30 гривень. Набір декоративних прищіпок 10 штук. Ціна 30 гривень. Трубочки коктейльні 4 штуки 30 гривень. Неоновий аксесуар в формі сердечка також по 30 гривень. Ще є зірочка. Скляний такий ангел з сердечком і ведмедик 50 гривень. Так, привезли дуже багато різних подарункових пакетів.
Ціна 25 гривень. Ось такі по 36 гривень, також великий вибір різних. І є ще трішки більші подарункові пакети. 36 гривень. А з тими свічками можна приймати ванну. Тут 12 штук. Розставити їх у ванній кімнаті, зробити собі романтику. Ціна 80 гривень такого набору. Такої троянди я не бачив, теж свічка. 60 гривень. Гірлянда у вигляді сердечок працює від двох батарейок. Є червона і є ось така кольорова 129 гривень. Так, ну а тут, бачите, зимою були кулі зимові, а тут такі для закоханих на батарейках. І кожна куля інакша. Ціна 225 гривень. Ще я знайшов ось такі свічки у вигляді сердечок по 50 гривень. По 25 гривень сердечки волохаті та сердечки з паєтками. І ще знайшов ось такі з паєтками. Це такий брелочок. Також змінює колір. Ціна 40 гривень. Я вже повмикав оце все. Воно також працює на батарейках. Ось такі ведмедики та сердечка. Ціна 40 гривень. Надзвичайно красиві валентинки, тобто листівки вже з конвертом 3D, і тут справжні елементи засушеного гербарія. Дуже красиві. 30 гривень коштує така листівка з конвертиком. Ці по 25 гривень. І ось такі вітальні листівочки по 6 гривень. Набір повітряних кульок для свята. Кульки вже разом з конфеті всередині. Ціна 40 гривень. До речі, вони різні йдуть, різні набори. І ось такі, зараз вам ще покажу, ось такий набір кульок по 50 гривень. А вони ще й світяться, чи що? Да, вони світяться. Кульки, які світяться. Супер. Це щось нове. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео. До зустрічі!